Вітаю вас на хвилях Ух-радіо. Сьогодні в нас відзначається День лікаря-жінки. Історично у світі склалося так, що більшість професійних лікарів – це чоловіки, а жінки в медицині здавна мали значно більше труднощів на шляху професійного розвитку. Однак жінки-медики не поступаються чоловікам компетентністю та успішними результатами лікування пацієнтів. При цьому відзначається кращою здатністю до комунікації. Жінки-лікарі відзначають своє свято третього лютого, починаючи ще з дві тисячі шістнадцятого року. В цей день у тисяча вісімсот двадцять першому році народилася легендарна Елізабет Блеквелл, яка першою серед жінок отримала вищу медичну освіту в Сполучених Штатах Америки. День жінки-лікаря створений для вшанування в її особі всіх жінок, яким вдалося нелегкою працею досягати професійних успіхів в галузі медицини. І щоразу більше ми дізнаємося, знайомимося з талановитими жінками-лікарями і запросили сьогодні в такий день вже лікаря, подругу нашої радіостанції Тетяну Андріївну Небесьо, яка є завідуючою пологового відділення Тернопільського обласного перинатального центру «Мати і дитини». Також вона виконуюча обов'язків медичного директора. Тут, власне, і організаційні здібності, і здібності медика. Все поєднується в одне, і плюс, дійсно, про роботу, про те, що допомагає досягати успіху, і, власне, з якими труднощами доводиться стикатися, ми сьогодні будемо говорити. Тетяна Андріївна, вітаю вас.
Добрий день.
Ну, чи знали про таке свято, про існування його, і чи взагалі святкуєте так День медика, і це єдине, коли відзначають професійні успіхи?
Перший раз сьогодні почула про це свято, <laughs> була приємно здивована, звичайно. День медика ми відзначаємо в червні. Також у нас є професійне свято п'ятнадцятого липня, День гінеколога. Ну, ми також його відзначаємо. А тепер ще будемо знати, що в нас є День лікаря-жінки.
Додатково для того, щоб зробити і собі приємність, і якісь, можливо, такі підсумки, ну і просто почути вдячність. Хоча, мабуть, лікарі вашої професії часто чують вдячність, тому що завдяки вам з'являється нове життя, завдяки вам збільшуються сім'ї, і ви робите щасливими людьми, <laughs> щасливими людей інших, і тим самим розумієте, наскільки велика відповідальність в ваших руках. Скажіть, будь ласка, яка відсотковість жінок-лікарів саме у перинатальному центрі матері і дитини?
Якщо брати всіх лікарів-гінекологів, то в нас приблизно десь одна п'ята чоловіки. Тобто їх можна, грубо кажучи, перерахувати по пальцях. Вже якщо взяти лікарів-анестезіологів, то там вже чоловіки в пріоритеті.
Так.
Там більшість нас чоловічого колективу. Але знову ж таки, це вже трошки інша спеціальність, це вже анестезіологія, а акушерство-гінекологія все-таки більше в руках жінок.
А коли ви навчалися, коли поступали, як, чи було багато чоловіків-лікарів, чи, власне, пригадуєте це?
Коли я навчалася, я пам'ятаю, я закінчила в дев'яносто четвертому році, в нас в групі Було десять чоловік, з них нас було тільки дві жінки.
Ого, це дійсно такий відсоток великий чоловічий. Так, власне, вони дійсно і професії такі бувають, які більш притаманні чоловікам. Чи було під час вашої кар'єри, тобто зустрічі з лікарями, коли от, власне, неочікувано, коли жінка вибирає ту спеціалізацію, яка більш властива чоловікам? Чи зараз це все так знівелювалося і немає такого чіткого?
Напевне, зараз нівелювалося все-таки. Ми можемо вибирати любу професію, любу спеціалізацію, можемо досягати успіху там, де ми маємо здібності, де ми маємо талант, де ми маємо наполегливість. І е, в таких спеціальностях ми можемо досягати успіху.
Що вам допомагає в роботі для того, щоб, власне, все успішно працювалося? Тому що жінка зазвичай вона в голові носить багато планів, багато завдань, які стосуються не, не лише роботи і відповідальність за чиє життя, але це ще й якісь і домашні справи, це турбота про свою сім'ю, це турбота про себе, дивлячись на вас, ну, ви прекрасно виглядаєте. Це теж потрібен час, потрібно задумати щось, планувати. Як це все поєднується у вас?
Ну, як вірно ви замітили, я жінка. Кожна жінка, вона має якісь певні бажання, так? Ну, якісь певні плани вона собі складає. І е, якісь прагнення. І, звичайно, оці всі прагнення, бажання, плани, вони допомагають якось спрограмувати, спланувати свій час, визначитися чітко, що ти хочеш. Ну, звичайно, в такій відповідальній роботі пріоритет – це є робота. І е, завдяки, напевне, завдяки нашим пацієнтам, завдяки все-таки різним програмам ен це зе у, міністерству, вони нас підтягують до певного рівня знань. І ми повинні відповідати цьому всьому. Ми не можемо, оскільки ми, ми є заклад третього рівня, ми повинні бути найкращими. І ми повинні повсякденно, повсякчасно доводити те, що ми є найкращі.
Окрім основної роботи, тобто яку потрібно виконувати як вже як рутину, ще також, звичайно, що багато чого, тому що лікарі вони постійно навчаються, постійно щось нове вивчають, і тому ще треба виділяти час для того, щоб переглянути якісь вебінари, чи навчальні, чи якісь речі, які потрібно для роботи, коли з'являються реформи, нововведення, і щоб, власне, нічого не пропустити.
Постійно, так.
Як ви любите планувати свій день для того, щоб все вдавалося, встигалося і не було цього стресу?
Планувати – це голосно сказано. Є, напевне, список якихось обов'язкових справ, які потрібно виконати на протязі дня. І незалежно від того, чи день закінчився, чи там вже пізній вечір, якщо я не виконала цих, цих справ, я не можу, наприклад, піти додому. Тобто Є обов'язкові справи, виконала, тоді можна вже йти. А на рахунок навчання ви дуже правильно сказали, тому що в нас такий час, коли пацієнти є дуже вимогливі, вони дуже багато читають, знають, вони багато запитують, і просто не може лікар не бути готовий до спілкування з пацієнтами. Він повинен завжди знати відповіді на всі запитання, які задає тобі пацієнт. І це, звичайно, спонукає до безперервного навчання. Як онлайн-семінари, як якісь самостійні читання, пошуки, так і різноманітні конференції. Це вже залежить від того, який лікар сам перед собою ставить завдання. І до того він, звичайно, прагне і добивається тих цілей, яких він хоче.
Жінки, вони ж емоційні. От, власне, дійсно, ви багато уваги приділяєте для того, щоб поспілкуватися. Тим більше у вашій професії треба налаштувати породіль, налаштувати родичів породілі, для того, щоб все відбулося добре. Як ви справляєтеся, коли, окрім того, що те, що відбувається в закладі, ще й багато таких стресових новин, і, і треба теж себе абстрагувати, відділятися від того, що в таких ситуаціях вам допомагає?
Напевне, досвід все-таки. Скоріше, от в таких речах вже допомагає досвід. Тому що ти чітко вже знаєш, що є головне, а що є другорядне на даному етапі. І оскільки я працюю лікарем, якщо це є моя, моя робота, моє покликання, я повинна всю свою увагу приділяти пацієнтам. Тобто їхні проблеми на яко, в якийсь момент, на якомусь етапі мого життя, вони стають головними. І я спочатку займаюся вирішенням всіх їхніх проблем, а тоді вже решту завдань виконую, там, чи сім'я, чи якийсь побут, щось таке.
Рідні можуть дорікати, там, що задовго, чи все ж таки більш турботливі допомагають в тому? Вони...
Ну, без допомоги рідних тут було би досить важко, тому що, в принципі, все-таки надійний тил, він завжди повинен бути, обов'язково.
У мене теж вдома лікар, то це часті питання, якісь чи прохання, які не завжди регламентуються якимось часом. Це не так, що ти можеш закінчити робочий день, тебе закінчився по часу, і ти все цим не займаєшся, забуваєш і займаєшся своїми справами. До лікарів часто звертаються, і це буває так, що і в різні години, а в вашій, в ваших ситуаціях, напевно, що навіть і можуть і в нічні години звертатися, якщо якісь критичні моменти.
Розумієте, так, наприклад, якщо взяти по лікарях, взагалі лікарі-жінки, в них є різні категорії цих жінок, правильно? Є лікарі-жінки, які приходять на роботу в білому халаті з восьмої до третьої, відпрацювали, далі вони займаються своїми особистими справами. Є лікарі-жінки, які цілодобово працюють, наприклад, по змінах працюють, так?
По змінах, так.
А є м, певна категорія людей, напевне, це такі як акушер-гінекологи, хірурги, можливо, які працюють цілодобово. Тому що якщо ти, е, ну, Якщо ти акушер-гінеколог, ти пообіцяв щось людям, в тебе ніколи не може бути вимкнена слухавка, так? Ти ніколи не можеш зігнорувати якийсь дзвінок, якесь звертання там про допомогу. Я вже казала раніше, напевне, що мій телефон навіть є в рекламі. Тобто, коли людям вночі потрібна якась допомога, і вони не можуть додзвонитися по якомусь телефону перинатального центру, вони навіть вночі можуть зателефонувати до мене і запитати, чи там, з якого боку є вхід в перинатальний центр. І це нормально, я не злюсь, я знаю, я готова до цього, це є моя робота.
Ну так, людина, коли в якійсь критичній ситуації, вона інколи, ну, прості речі може запитувати для того, щоб просто себе зібрати докупи і зрозуміти, як покроково це зробити.
Ну, тому що, знову ж таки, ви кажете, в нас такий час, люди хочуть е, хоча б якоїсь внутрішньої безпеки, не зовнішньої. Ми всі переживаємо, всі хвилюємося, всі в стресі, але вони хочуть безпеки, наприклад, хоча б в такому е, в медичному закладі. Тим більше, знову ж таки, ми медичний заклад особливий, ми не є там е, такий лікувальний заклад, як в, в загальних прийнятих поняттях цього, цього слова. А ми є заклад, який дарує щастя, який дарує свято, який, ну, в цей тяжкий час він якось приносить якусь так, ну, надію в, в це життя.
Та є надію. Це точно. Ну і, власне, позитивні такі моменти у вашій роботі. Хто мав можливість хоча б там раз долучитись чи побачити десь відео в соціальних мережах, які знімають в перинатальному центрі «Мати і дитина», діляться цими враженнями, емоціями, своїми якимись здобутками, то, звичайно, що і залишається на, на, <laughs> на вашій сторінці, тому що це завжди про приємність, про те, що навіть за когось потішитися, і плюс до того про успіхи закладу дізнатися. Що вас останнім часом приємно потішило?
Нас приємно потішило те, що в нас дитинку вагою дев'ятсот грам, яка народилася в нас до Нового року, після тяжкої, ну, праці, боротьби лікарів за її життя і здоров'я, на кінець виписали додому з батьками здоровою. Ви всі бачили це в наших соцмережах і в новинах Тернополя. Ну, звичайно, в нас є багато досягнень і успіхів. Наприклад, за минулий рік в нас в закладі відкрили нове відділення дитячої реанімації, відкрили дорослу реанімацію. Доросла реанімація для вагітних жінок є в нашому тільки закладі. Знову ж таки, відділення інтенсивної терапії новонароджених в пологових будинках в жодному в області немає. Це є пріоритет нашого закладу. Знову ж таки, ми можемо похвалитися тим, що за минулий рік у нас, в принципі, десь на триста пологів стало більше, ніж в двадцять третьому році. Тобто це також є досягнення, це є наша колективна робота, це є таке завдяки, напевне, нашому професіоналізму, нашій, нашій роботі в соцмережах, все-таки, що люди нам більше стали довіряти, більше до нас звертаються. У нас в планах, знову ж таки, ми дбаємо про наших пацієнтів. У нас зараз іде ремонт, ми збільшуємо кількість післяпологових палат, тому що є попит, люди хочуть якісних умов, вони хочуть якісного відношення, медичного обслуговування. І тому ми стараємося задовольнити всі їхні потреби.
Які у вас такі професійні мрії? От що би ви хотіли для, для себе в роботі, тобто і для своїх колег також?
Професійні мрії. Ви розумієте, чесно я вам скажу, я така людина, яка свої професійні мрії, вона втілює в життя. Тобто, якщо я щось, якщо я щось хочу, я обов'язково це, це втілю в життя, тому що я хочу, щоб в жінок нашої області в них було найкраще медичне обслуговування. Тобто, саме основне – це є знання, це втілення всіх найновітніших досягнень, всіх досягнень як науки і техніки в нашому перинатальному центрі. І ми це все робимо. Як би не було важко, як би не було, ну, в час війни все-таки це більш проблематично, але ми помаленьку-помаленьку це все втілюємо.
Ну, дійсно, насправді медицина дуже гарно розвивається, але все, звичайно, це в залежності і від коштів, які можна вкласти для того, щоб придбати чи нове устаткування, чи щось покращити комфорт для роботи медичного персоналу і для самих пацієнтів. Тобто це зрозуміло, що лягає все на плечі і медичного керівництва, так, і ваші.
Ну, медичне керівництво нас досить чує. У нас генеральний директор, який прислухається до, до всіх побажань, і він просто сам горить роботою і покращенням умов перебування і якості надання медичної допомоги в перинатальному центрі, як, в принципі, і більшість працівників перинатального центру. Навіть якщо в нас буде найновітніше обладнання, а не буде душі е, роботи лікарів, е, ну, то ну, я не знаю, чи це збільшить потік пацієнтів. Все-таки це має бути рівноцінно зважено. І обладнання, і відношення е, обов'язково.
Ну, у вас знаходиться час, наприклад, якщо є якісь там медичні п'ятихвилинки, чи як зараз правильно називаються наради, чи є ваш час, коли ви проводите разом з колегами і він не стосується роботи? Чи це <laughs> зараз знаходиться такий час, щоб поспілкуватися, підтримати один одного?
Ну, звичайно, воно знаходиться, але ви розумієте, що просто лікарі, вони такі специфічні люди. Ми, наприклад, більший час проводимо в тому, що ми ділимося якимись новинками, якимись враженнями. Той, хто щось прочитав, той, хто щось побачив, той попробував. І ці всі наші розмови, вони більше стосуються все-таки професії.
Все одно від роботи ніяк.
Від роботи ніяк. <laughs> Абсолютно.
Що потрібно для здоров'я жінок-лікарів? От ви як лікар порадите своїм колегам, колегам-жінкам. От що, що би ви сказали для того, щоб себе прекрасно почувати, для того, щоб мати силу та енергію для роботи? Що важливо виділяти? На що звертати увагу?
Ну, я думаю, що все-таки ця робота, вона повинна бути в задоволення. Якщо ти отримуєш задоволення від своєї роботи, то в тебе все буде на позитиві, в тебе все буде вдаватися, і е, ти будеш досягати цілей, яких собі поставив.
Тобто навіть вже при виборі спеціалізації людина має відчувати, чи це їй подобається, бо це повинно бути розуміння, що левова частка свого життя, вона буде в робочий час і буде присвячувати цьому. Тому от відчуття того, що це якась така справжня місія має бути, так?
Ну, напевне, в такому молодому віці ми не можемо сказати, чи це справжня місія, чи ні, але люди, я думаю, вони протягом роботи вони будуть розбиратися. Все-таки в акушерстві не є тільки там цілодобові чергування, є знову ж таки поліклінічна робота, робота в стаціонарі. Тут може кожен для себе знайти те, що йому зручно, що йому подобається, в що він може вкласти душу, свої знання і вміння.
Коли ви прийшли на роботу, хто був найкращою підтримкою для вас? Хто, власне, можливо, вклав якісь, ну, я не знаю, там, якісь певні знання, що ви зрозуміли, ага, я тут і я хочу бути і продовжити далі.
Розумієте, раніше було зовсім не так, як, як зараз.
Впевненість така, напевно.
Колись, ну, напевне, ти все-таки сам мав навчатися, вся, мав все перепробувати, пройти, і щоб знайти, показати, на що ти здатний, щоб ти мав якусь підтримку в роботі і щоб щось досягнути.
Показати, на що ти здатен, так?
Зараз воно якось простіше. Тобто, якщо ти маєш якесь бажання, знання, то тобі легше досягнути вже успіхів в роботі. Колись це було зовсім <laughs> інакше, на жаль.
Ну, тепер, принаймні, якщо до вас приходять інтерни, лікарі-інтерни, так, чи студенти медичних закладів, і вони вже такими спраглими очима приглядаються, ага, я би хотів продовжити свою справу саме з акушерством, гінекологією, то ви хоча б можете їм поділитися досвідом і підказати, що як. Тим більше, мені здається, що дійсно зараз молодь набагато впевненіша в собі, вони вже чітко знають, чого вони хочуть, вони сміливо ставлять запитання і, відповідно, можуть вже й отримати на це відповіді. Хоча, можливо, те, що дуже багато розсіюється, багато можливостей, і ти не можеш те трошки спробувати, те і визначитися вже далі більш конкретніше.
Молодь зараз дуже, дуже така знаюча, дуже така цілеспрямована. Вони хочуть вчитися, хочуть працювати, вони показують, що вони вміють. Я дуже приємно вражена інтернами, які працюють в нас в перинатальному центрі.
От це приємно чути. <laughs> Так що більше будемо дізнаватися про вашу роботу і з соцмереж, і, власне, якщо...
Звичайно, приєднуйтесь до нас в соцмережі, ми вам покажемо, що ми вміємо, що ми можемо.
Ну і власне...
Підказуйте нам, що нам ще треба змінити, в чому вдосконалитись, це обов'язково, які ваші побажання, які, ну, напевне, рекомендації, які негативи в нашій роботі ми бач-, ви бачите, щоб ми могли це виправити, вдосконалитись, тому що критика, вона завжди покращує роботу.
О! Так що вона сприяє успіху і розвитку. Це добре.
Звичайно.
Ви, і ви готові, не боїтеся критики.
Ми не боїмося, ми навпаки, ми готові до цього, тому що, як я кажу, це допоможе нам покращити роботу. Якщо ви нам вкажете якусь ланку, де ми не допрацьовуємо, ми зразу це змінимо.
Чудово. Ну що ж, ми тоді завжди будемо повідомляти про важливі новини, які стосуються нашого міста, наших тернополян, які допомагають народжуватися новим тернополянам, які збільшують кількість наших мешканців. І справді для того, щоб з самого початку, щоб вони вже народжувалися здоровими, підтримати їх найскладніші такі моменти, перші хвилини життя. Це все завдяки людям, які працюють в перинатальному центрі. Ну і, звичайно, завдяки тому, в якому настрої, в якому бажанні. Тобто, коли людина дійсно на своєму місці, вона захоплена і любить свою роботу, це дуже-дуже велике має значення. І приємно те, що люди, коли приходять до нас і розповідають про свою справу, в них очі горять. Ну, так як в Тетяни Андріївни. <laughs> Дякую вам за цю розмову.
Дякую.
Це була програма «Відверто на УХ». Сьогодні ми спілкувалися про лікарів жінок в таке незвичайне свято, яке, власне, для нас дещо нове, але принаймні маємо можливість, маємо нагоду поспілкуватися. Нагадаю, що сьогодні з нами була виконувачка обов'язків медичного директора, завідувачка пологового відділення Тернопільського обласного перинатального центру «Мати і дитини» Небесьо Тетяна Андріївна. Дякую вам за вашу працю, за вашу роботу. Я вам бажаю успіхів, лише позитивного настрою і великої вдячності.
Дякую вам за запрошення.
Це була програма.
Запрошуйте ще.
Обов'язково це була програма «Відверто на Ух». Будьте разом з нами на хвилях Ух-радіо і підказуйте героїв наших програм.
Цікаві гості, нові зустрічі, бесіди.